Ніяких зустрічей ні з слідчими, ніяких допитів, ніяких е, е, перевірок ніхто до сьогоднішнього моменту не проводив, не приходив, не присилав ніяких запитів. Неправильно вказані е, ні площі земель, ні культури, які були посіяні. Ми в цьому році соняшника взагалі не сіяли. Кукурудзу ще не, не розпочато збір кукурудзи. Кукурудза стоїть в полі. Ну як можна відкрити кримінальну справу, не знаю. Можливо, є якісь факти, яких я не знаю, через те, що е, правоохоронні органи ніякої активності не проявляли, ні з якими запитами до нас не заходили. У нас були публічні торги. Щедрий лан три роки тому назад обробляв наші землі. Ми по е, Прозоро щорічно проводимо торги на закупівлю послуг. Щедрий лан зараз навіть останні два роки до нас немає ніякого відношення. Він не обробляє наші землі. Тобто ми проводимо публічні торги, закуповуємо послугу з обробітку наших угідь, ріллі, це оранка, культивація, посів, внесення гербіцидів, добрив, молотіння. І все. Збираємо і вивозимо на елеватор Нібулон. Але кукурудзу ми навіть не починали молотити, соняшника взагалі не сіяли. Те, що написано в ухвалі, що це з двадцять четвертого року. Ми легко перевіримо. Просто ну, образливо, для мене, я вважаю, образливо, ну, що хтось там... Е, я розберуся з слідчими чи з ну, слідов, слідчим, який, е, даючи в суді факти, які він зараз надав, ввів в оману спеціально чи там випадково. Ну як можна описати те, чого навіть я б згоден був, якби ми там зібрали цей урожай, тоді можна було б слідство якесь проводити. Якщо він в полі стоїть, він не скошений. Про що ми говоримо? Про які е, змови, договоренності, змовини з кимось? Про що, якщо ми його не збирали ще?